Багато хто очікує від мене: о, ти жартуй, напевно, ти будеш ведучим, чи ти будеш там стендап-коміком. А я себе не почуваю в цьому органічно, а от музиці це прям супер моє. І давно було, просто сцена, оця Ліга смішна, КВНівська, дала мені впевненість. І я зараз спілкуюсь з молодими музикантами, є багато талановитих людей, і дуже не вистачає впевненості. А впевненість дає, я не знаю, ну виступи дають. Або раніше це були кастинг-шоу, на жаль, їх закрили, типу X-Factor, Голос у тебе. А вони дають тобі впевненість. Тобто, що таке впевненість? Це коли тебе підтримують, ну, або батьки, наприклад, да, батьки, оточення.
Ну, коли ти ще маленький, да.
А?
Ну, коли ти маленький, ну, молодий.
Так, так, дають тобі таку любов, такий заряд. Це рідкість, але, <laughs> але це теж це основа. У мене такого не було, і в мене була жорстка невпевненість в собі, але бажання було неймовірно. Я не знав, де взяти цю впевненість. Я такий, о, Go на X-Factor, закрився, закрився. І Ліга сміху – це такий проект, це, я називаю це інститут шоу-бізнесу просто з іншого боку. Знаєте, хтось в музику приходить там з якогось шоу, хтось там сам, хтось. А я от прийшов з цієї сфери, і це така сцена, самодіяльність, я не знаю, буде самодіяльність, да?
Самодіяльність, так.
Самодіяльність, де тебе вчать всьому потрошки.
Угу, угу.
Вмієш танцювати, вмієш співати, вмієш жартувати, тобто всьому. І коли ти виходиш, ти обираєш вузький свій напрямок. Тобто хтось там актор, хтось сценарист, сам тільки пише, не виступає. Хтось от там, як я, знаєш, займається музикою і ходить чи суто в це, і є там болячка якась, ну, у нас є, так називається, КВКшна або Ліга смішна, треба лікуватися від неї. Вона відчувається в піснях, там перші пісні – це коли ти намагаєшся, не знаю, там якісь з, з приколами, але це транс...
Ага, обов'язково геги якісь, да? Угу.
Да, щоб був гек, щоб був панч, щоб було це ж...
Угу.
От останні пісні, там, от «Теплих вечорів»,
Теплих вечорів, спокійних світанків, все, що б я хотів, тебе обійняти.
мені найбільш поки що подобається з того, що я зробив, вона прям уже таке там лірична повністю, і вона людям відгукнулась.
Лірична.
Тобто, що для мене е, результат? Для мене результат – це не перегляди, не е, там топ-позиції. Для мене результат – це коли є ідея, я її придумав з саунд-продюсером, з творчою командою, ми придумали її, заклали щось в ідею, і воно відгукнулось.
Угу.
Все.